Сьогодні, друзі, розкажу вам про оновлення дуже важливої локації, оскільки, коли ви заїжджаєте в місто Київ і їдете в сторону центру по Берестейському проспекту, зарядок майже не було. Ну, звісно, ми знаємо про Хітмол, але там треба трошки розвертатися. На зараз ми їдемо на вулицю Гарматну, і про цей міні-хаб тоді з повільної швидкісної станції ми вже розказували, але нещодавно компанія IONITY його проапгрейдила. Тепер ми там маємо дві красуні UGV. Перша станція так і залишається потужністю 120 кВт, має швидкий конектор CCS 2 Combo і конектор CHAdeMO. А от друга красуня буде вже цікава людям, власникам китайських електромобілів, оскільки, окрім швидкого конектора CCS 2 Combo з потужністю 160 кВт, вона має такий самий конектор GB/T. Ну і, звісно, пару повільних роз'ємів, які я завжди забуваю, які є, бо, в принципі, я не користуюся повільною зарядкою в місті. А ще цікавим моментом є те, що ця друга красуня працює через рідний застосунок UGV Chargers. Тобто, в принципі, для користування GB/T тільки цей застосунок. В описі залишаю, качаємо.